Всім привіт! Коротше, зараз я покажу проекти, над якими попрацювала та працюю. Ось, получається, я домалювала таку картину по номерам. Ось дівчинка з рудим котиком. В мене колись був котик, коли мені було 9 років, він в мене з'явився і прожив 17 років. Його звали Грішка. Я коли побачила таку картину, захотіла намалювати це як спогади дитинства. Ось. Також, виходить, я майже дов'язала такий топ на замовлення. Зараз роблю обв'язку ажуром внизу. Ось. Також в мене в процесі шапка гачком, по колу просто стовпчиками знизу вгору. Через 12,5 см треба робити убавки. Ось. Також в мене в процесі дуже сподобався колір нитки, нитка джинс бавовна з поліакрилом. Я наче захотіла зробити шапку з відворотом, тому вона буде, зараз покажу. Вона буде ось така, і я думаю, що мені знадобиться ще моток. Я думаю, коротше, треба подивитися, скільки мені знадобиться. Може, мені ще прийдеться перев'язувати, я подумаю. Ось. Коротше, може, прийдеться її зробити трошки нижче по висоті, тоді вона буде ширше. Коротше, я подивлюсь, я подумаю, як це буде. Ну, взагалі, процес зараз такий. <laughs> Ось, якось так. Також в мене в процесах шапочка на 5 спицях для дитини. Ось з акрилу Baby Honey, купляла в АТБ. Ось, мені подобається працювати. Це в мене перший досвід в'язання на спицях, на 5 спицях шапка, тому що вона маленького розміру, тому на 5 спицях. Ось. Також це вже друга частина спідниці гачком. Вона в мене, виходить, якась вузька. Я потім її перемірюю, чуть що розширю якось. Ось якось так. Чи може, якщо це буде не спідниця, це може бути топ, в'яжу я прямокутниками і подумаю, що це буде. Ось якось так.
Також в мене в процесі топ. <laughs> Я, може, вже показувала. Це вже друга частина. Низ, забула взяти першу частину, вона вже готова. <laughs> Ось якось так. Низ зв'язан жакардом синьо-білим. Потім я зробила, що жакард, через 10 см жакарду я зробила полоски десь по 4 петлі висота, чередування синього і білого кольору. Потім воно все переходить в полоску салатово-молочну. Ось, якось так. Ось. І зараз щось пов'яжу і щось розкажу. <laughs> Ось якось так. Ну, взагалі, над чим мені подобається працювати останнім часом. Останнім часом мені подобається працювати над ось цією шапочкою на п'яти спицях, тому що це цікавий досвід, але її не пов'яжеш, коли знімаєш відео. Ось. Що ще таке розказати? Ну, ось таку шапку, наприклад, пов'яжеш, коли знімаєш відео, тому що тут просто стовпчики по колу в'яжеш і все. Різні проекти по складності в'язання можна використовувати в різних ситуаціях. Наприклад, якщо йдеш на вулицю в'язати, останнім часом практикую в'язати на вулиці, то беру якісь такі проекти, ну, не дуже складні і не дуже великі, тому що беру в спеціальну сумку декілька проєктів, бо не знаю, який точно захочу в'язати, беру декілька. Ось, ну десь, виходить, за день пров'язую десь 2-3 проекти, чередую. Буває таке, що, ну, там, може, 2 проекти, но за день я хоч точно не один проект в'яжу. В'яжу 2 проекти, щоб трошки міняти, чередувати. Ось, якось так. Якщо думати, що я більше в'яжу, якою технікою я більше в'яжу, спицями чи гачком, то мені здається, що здається, я більше в'яжу, навірно, гачком. Мабуть, гачком. Ось якось так. І в коротких відео я також хотіла показати, але поки що забула, але тут покажу. Ось ці каблучки всі, які на мені, вони зроблені з, получається, ну, вони саме, це ручна робота. Зараз покажу.
Ось ця каблучка мені колись сподобалась, продавались такі бусинки в магазині Аврора. Ось, і тут просто за допомогою проволоки ось ми зробили таку каблучку з рідної людини. Ось цю каблучку я зробила сама з кристаліків, які продавались в Аврорі, та за допомогою проволоки для рукоділля, проволоки для бісеру. Ось, дуже мені цікаво. Я її спочатку зробила на лески, вона порвалась, тому я переробила на проволоки. Ось, тепер розкажу про цю каблучку. Цей бісер я купувала в магазині Монпасьє. Ось якось так. Тут